І точці у нас є судачок. Ого, ого, як він давить. Розкладаємо швидше. Ого-го-го, оце була покльовочка. Ого-го, ого-го. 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 Ого. Чекайте, давайте.
Чуть-чуть, чуть. Есть, я. сорок есть.
І бачите, він це, він з'їв рибу якусь. О, риба стерчить. І ще лупанув.
Ага, ага.
Зараз я роздаю.
Жадный, жадный попался.
Зараз я роздаю приманку, на яку він клюнув. <laughs> Перша рибка виїзду є, і так кльово, що ми стали на першій точці.
Красавчик.
О, тут наш човник. От, і що? І покльовочка на фета в маслі. Такий хороший тутунь був. Спочатку мені щось здалося, що то маленька риба, але потім так. <laughs> Судак як всандалив, то всандалив.
А? Наверное, данные есть, потому что он сказал только набрать. Каких ребят набрал? Инга, Саша набрал.
Ну що ж, не все так просто. Перша точка видала нам рибку. А потім все, потім по судачих клюваннях вже болт. Вітер страшенний. Але нічого, краще так, ніж на дивані дома.
О, с глубины его. Его заколбасил.
Чик. Все, є судак.
Красавчик.
Друзі, є риба, і мені здається, що навіть є непогана. Це хороша риба, Андрій.
Все, понял. Здесь.
Ого, ого, ого. Тільки не перехиляйтесь всі на один край човна, бо...
Анатолий. Нырнем.
Да, ми можемо пірнути. Ого, ого, то там щось конське. Ого.
Поклевочка у Вени. Рыбу, рыбу сниму. Ох, нифига себе, Веня, там такой монстр еще больше. Ближе, ближе, ближе. Есть. Ох, ничего себе.
<laughs> Вень.
Андрей Петрович. Веня. Вот такой красавец. Вот такой красавец.
Ну, це вже.
Ох, вот это да, это за килушку.
Мордяку, мордяку, мордяку.
Это за килушный, да.
Супер.
Що ж, ще один трофейний судачок взяв. До речі, перед тим, як він взяв, то було два клювання. От. І такі ми вже плили на моторгайді відцепляти зацеп один. І проводку доробляв, поки плили моторгайдом, і таки лупнув судак. Так що було, було кльово і класно. Знайшли рибку, є клювання, то трошки затримаємося на цій локації. У нас ще,
Почти сразу, да? Как только опустилась на дно приманку, да?
у нас ще одна рибка зараз буде. Не викручуйте так спінінг. Ну що ж, нормальну точку знайшли. Це хороший судак.
Не-не-не, нет, нет.
Ого, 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 коняка.
Ого!
Ближе, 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 ближе.
Давай, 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 есть. Есть. Вот это красава.
Є. І знаєте на що? Нарешті, нарешті я зловив не на кейтеч, до речі, на який у нас сьогодні а, клює. Ні, не треба, він, він невеличкий. Ну, я так думаю, що невеличкий. От, сьогодні не на кейтеч, а нарешті на слаг. Ні, треба, треба. А, зловив я на слага, тільки що заробив таку покльовку. Кажу хлопцям, ми, напевне, кейтечем уже судаку всі нерви прополоскали, а треба якусь альтернативну приманку. І от вона. Слажик. Слажик. От. О, зараз покажу. Не покажу, бо, бо зацепилась. От, отакий от слаг. І отакий от, от судак. Нормально, я вам скажу, що нормально. Е, знайшли точку. Таку кльову вона по рельєфу дуже крута. І на цій точці є клювання судака регулярні. Навіть ми переміщуємося тут в невеликому такому, такому околі, і, і все одно судачок клює, десь там клюне, десь там клюне. Так що, так що, так що все кльово. Все кльово. Сподіваємось, що буде клювати до, до вечора. Таким кльовом навіть на обід не захочеться їхати, але поїдемо сто відсотків. Виважування, вон тут Андрій у нас виривається вперед по рибках.
Так, так, так.
Да, и давит хорошо.
Супер. Значить, грубий.
Угу. Хорошо давит.
Я казав, що слаги працюють.
Ну, давит, давит, хорошо давит.
Обережно, обережно спінінг, дивіться. Не піднімайте його сильно догори.
Дальше он перестал. Так,
Ух, ух. Ага.
Е.
Хорош, хорош. Що ж, переміщаємось трохи, бо точка вже потихеньку затухає. Затюкали ми там рибку. О, треба трошки зміщуватись, дивитись в ехолот, що показує. От. Давати рибці відпочити, а зараз туди ще переїдемо вниз. Отак, друзі, ми тут не палимось. Андрій, мені треба буде, щоб ви, ви його взяли.
Да, я уже здесь. Антоша, дайте мне, пожалуйста,
Хотіли не спалитись перед...
Не могу. Теперь я должен в, в, шнур в петлю флюра, да?
Так точно.
Сейчас я...
Давайте ми... Андрій. <laughs> Там флюр в'яжеться, тут судак виважується. Просто огонь, а не рибалка. А...
Так, тихонечко, тихонечко, сильно не махаем.
Угу. Угу. Да-да-да.
Ну, у меня херня получилась.
Сейчас, сейчас я сейчас, сейчас,
Зараз я вам поможу до... Зараз я вам допоможу.
Есть?
Да. Коротше, я вам розкажу таку річ. Є такі саморобні приманки, а є просто Keitech три і п'ять в, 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 в Electric Shadow. І він от сьогодні майже робить майже всю нашу риболовлю. От тільки прийшли на точку, я не знаю, це перший або другий закид. І цей Electric Shad просто тупо от у Андрія на Тіогу на подібно було клювання.
Ну, точно тебе просто.
У мене ж тупо судачок взяв на, на електрика цього. І сьогодні було багато клювань. Ну, він підсів. Оцей, конкретно оцей от судачок, він підсів. І брехати не буду, що він там тюкнув так сильно, так. От, він підсів. Ну, але тим не менше, тим не менше, тим не менше, рибка, рибка є.
В пакет, но он хочет.
А?
І це ми тільки прийшли на точку, ми зробили тільки декілька закидів, і вже є якась активність риби. І є он тут фінвали, і є тут ще хлопці. Коротше, на вечір у нас буде весело і цікаво. Так що не перемикайтесь. Ще одна риба під човном. Ой, тільки не мене підсачуйте, а рибу. О, хорош! О, хорош буде.
Нічого собі дає бій трохи цей, цей судачина.
Давай, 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 подтягивай.
У мене!
А,
<laughs>
только удочку, удочку.
Да, обережно з удочкою. Низ, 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 низ. О.
Все, наш, наш брат.
Єсть. Є ще один судак. Взяв, до речі, на, на ізіка. Цей раз ізік у мене вже саморобний. А знаєте чому? Тому що, тому що, тому що просто Keitech закінчився у нас пачка на всіх, тому будемо ловити на мій хендмейд. Ой, судак. Ізік, натуралочка, отакий перламутровий низ, верх темний. І взяв судак. Так гупнув, так зробив, так пуф. І кльово, кльово, кльово. Все, тепер не треба вірити в Keitech, тепер можна вірити і в свої приманки, їх кидати. Я думаю, фішка сьогоднішньої риболовлі те, що ми ловимо на джиголовку, поведінка приманки на джиголовці зовсім інша, і це а, є ключиком до успіху. Я собі так думаю, але можливо і ні. Ще одна покльовочка. І ще й клюнула на офсет, який я дуже не люблю. Але тут настільки багато, але тут настільки багато зацепів, що довелось ставити офсети. І ого, то це якийсь такий бутматик. Ух, піднімайся, давай, друже, піднімайся, піднімайся зараз. Ого, ого, це вже похожий на якогось трофею. Троф... Оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп-оп. Ого, ого. Чекайте, чекайте, чекайте.
Тихо, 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 не спешите.
Е, да, да, да. Я зараз його... Ого, ого!
Красава. Вот это герой дня. Вот это герой дня.
Ох, ничего себе.
Вот это супер.
А, фух, фух.
Адреналин, да?
Знову Easy Shiner. Саморобний, до речі. Свій, не Keitech. І є рибка ще одна. Попередній Ізік ліг смертю хоробрих. А цей відпрацював і ще відпрацює. Трохи розірвалась морда від офсета, тому я не люблю офсети, тому що якщо нормальна приманка, <clears throat> нормальна риба, точні, точніше, цапне і, і трошки розриває приманку, ну але нічого, ще приманки наші є, ще там щось один-два таких вібріка є, я думаю, на завтра вистачить, а потім треба буде вдома заряджати ракету і лупити двохколірки.
Сниму торжественно, да? Есть или нет?
Є, є.
Андрій, спеціально для вас.
Подождите.
Маємо першу рибу і першу рибу на балансир.
Я, я, я Боде сказал,
От, от як? От на джиг у мене було два тичка. Таких не супер-пупер, але перша рибка у нас є на, на, на балансир.
Все, сейчас все к нам приплывут, мы такой кипиш подняли.
І, і це прикольно. Анатолій, я вас вітаю. Все, затягуємо цього човника, який дав нам гарні вихідні, тому будемо закінчувати риболовлю. Власне, всім до зустрічі, всім пока.